Врятувати малечу – найсучасніше обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених отримала обласна дитяча клінічна лікарня. Саме сюди з пологових стаціонарів транспортують усіх немовлят, які потребують спеціалізованої допомоги, нерідко у перші години життя. Та от техніка, яка б мала рятувати, вичерпала свій ресурс. Тож її оновленню медики неабияк радіють. Кажуть, усі ці апарати підтримують життєдіяльність недоношеної малечі, автоматично регулюючи потрібний тиск, температуру та вологість.
Ми можемо відразу розмістити дитину, ми про це знаємо, апарати включаються, підігріваються відповідно, насичуються вологою, і дитина з дороги поступає по суті. Це є по суті лоно матері. Це є лоно матері. Температурний режим такий, як є в лоні матері. Тут досягається, старається вологість, все, плюс лікування, плюс інтенсивна дихальна терапія.
Апарат штучної вентиляції легень, інкубатор для недоношених дітей, реанімаційний стіл та інфузомати. Оновлення обладнання відділення інтенсивної терапії вартувало 800 тисяч гривень. Це вперше за останні 8 років гроші виділили із обласної казни.
Дуже прикро констатувати те, що дитина вже від народження мала би ставати в чергу до такого апарату. Іноді буває не завжди так, але іноді буває така велика кількість дітей з різними вадами, що ми не знаємо, кого першочергово поставити під реанімаційний апарат, а кого в другу чергу. Тому на сьогоднішній день з задоволенням констатуємо, що ми закупили такі апарати, досить непогані. Ми абсолютно задоволені такою закупкою. Вони є надзвичайно, це є найсучасніші апарати, які на сьогоднішній день є.
Тепер лікарі обласної дитячої лікарні сподіваються на ще один презент. Кажуть, проситимуть владу, аби ще в цьому році облаштували бодай одне подібне робоче місце для порятунку немовлят.